Що взять? Volkswagen, либо же Range Rover. Як ви поняли по коленвалу, коленвал у нас з Range Rover, правильно. Ми не будемо розказувати вам, що там в салоні, які кнопки. Ми просто розказуємо, який мотор і технічка, і як цю машину обслужити, правильно? Так, у нас з правої сторони 16 год?
Да.
16. Тут у нас 15.
15.
15, да. Що тут 3 літра дизель, що тут 3 літра дизель. Просьба велика, пацани, не путать. Це дві абсолютно різні машини. Це абсолютно друга платформа. Ця машина на рамі, ця машина у нас обична подвеска на кузові. По управляємості Range Rover Volkswagen, ну, конкретно дає в рот. Я сразу говорю, от вам заявляю всім, там можете там розказувати, що це говно, але вона дає в рот. По конструктивним особенностям Range Rover Volkswagen дає в рот повністю, потому что смотри, мотор смещен назад, на рамі, управляє цього ренжа, зали собачу будку, правильно? Ну але ж це ж не Range Rover, якщо він откуда що там десь піздить якісь запчасті, либо мотор, правильно? Соответственно, цей мотор був спізджений у нас з Peugeot, Citroën, правильно? Разработки. І він не розчитувався на цю машину, не розчитувався на повний привод, і не розчитувався цей мотор, що на ньому будуть ренжеводи, що цей мотор поставлять на тачку, яка стоїть 100 тисяч доларів, правильно? А людина, яка купляє тачку за 100 тисяч доларів, вона любить тапку в пол давати, турбіну завертати і бабки за це башлять, коли в нього вони є, а не в кредиті машина. Поэтому тут лопаються коленвали. Потому що мотор не розрабатувався компанією Range Rover. Він був куплений у других людей, правильно?
Да.
Поэтому ця проблема не случається. Що то зробити цій машині, відремонтувати, сразу говорю, пацани, не можете. Потому що мотор не розрабатывался, мама мы излепила, из чего это было, правильно? Побольше пластмассы, побольше внешнего вида, блядь, закрыться пластмассой, закрыться резиночками, і в тебе получается конфета. Потому що коли ти купиш цю машину за 100 тисяч доларів, ти должен відкрити і понять, що тут нема мотора, що вона у вас електромобіль. Поэтому, якщо ви хочете цій машині щось відремонтувати, у нас що, Льоха? Все через зняття кабіни, кузова.
Только поднять кузов.
Да, понятно. Проблема у цих моторів тільки коленвал. Все, пошли дальше. Ця ж машина. Коли ти цю машину купляєш, 3 літра дизель, цей мотор ходить 500 тисяч, йому поїбать, поняв?
Налегке.
Цей мотор ходить 100 тисяч, ну 200 потолок. Соответственно, яку б я купив, по управляємості, да, і для целей там бездорожжя оця круче. Але практичний Volkswagen. Чого Volkswagen, вам розказую? Показую, конструктивно. Мотор розрабатувався компанією Audi Volkswagen, ВАГ групи, все доступно. Тому що все робилося по цю машину, правильно?
Да.
Показую. Тут це три. Можна щось відремонтувати, що там можна понять. Тут можна достати до турбіни. Щоб там достати турбіну, треба зняти раму. По цьому мотору, в принципі, проблем немає. Він тільки, блядь, тече як кабан, блядь. Ото й не тече, а цей просто пізда. Ну, це зроблено так, поняв? Це ВАГ. Він должен текти. І як же ж без соплей?
Показати, якщо Volkswagen, тебе акуратно патрубочки всі йдуть по своїм містам, правильно? Якщо ж вам, пацани, підняти от эту от машину, там у вас от такі змії, ви там запутаєтеся. Потому що, ще раз кажу, мотор не оттуда. Їм треба було щось робити, щоб поставити інтеркулер, правильно? Він не заводський.
Ну да.
Тут же в нас все зроблено по уму. Смотри, пластик, ой, алюміній, а там просто стоять патрубки всі резинові. Дальше. Колектор, що там пластиковий, що там пластиковий, комонрейловська система, що там система, тому що всі машини Євро 5, Євро 6, правильно? Блок, що там чугун, що тут чугун, головки, що тут алюміній, що там алюміній. В принципі, якби цей мотор стояв на Peugeot, він би їздив би, блядь, мільйон. Так як він стоїть на цьому, він лопається коленвал. Фільтр воздушный, так же само розположення, нічого нового немає. По, как говорится, качеству, конечно, Range Rover круче. Базара немає. От реально, мягче, круче. Ця машина не така качественна. Але вона, пацани, не так їбе нам дружно голову, як Range Rover, тому що Volkswagen ти хоч взяв і потім продав, правильно?
Ну да.
А Range Rover ти взяв і що?
І все.
І все. Він у тебе дешевеє з кожним днем, і ціна його, цього Range Rover, падає. Поэтому вибор, якщо ти хочеш їбатися і будь блатним Range Rover, якщо ти хочеш їздити і, як говориться, нормально себе не тріпати собі нерви, а чисто кайфувати від машини, беремо Volkswagen 3 літра дизель. До 17-го года!